Сьогодні ми приготували для вас добірку найцікавіших турецьких серіалів. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар з чудовими турецькими серіалами чи фільмами. А відкриє сьогоднішню добірку серіал «Казка на острові». Хазиран планувала скоріше повернутися у Стамбул, але її зустріч із тіткою змінює всі її плани. Дівчина запізнилась на останній рейс і вирішила відвідати з родичами свято, яке відбувалося на острові. Під час веселощів героїня знайомиться з молодим хлопцем на ім'я Пойраз. Поки молоді люди танцювали, то їм вдалося не лише знайти спільну мову, але й навіть прониклись симпатією по відношенню один до одного. Пізніше Хазиран дізнається про те, що цей симпатичний хлопець і виявляється власником земельної ділянки, яку Хазіран хотіла відкупити. Дівчина розуміє, що не може дозволити своєму керівнику здійснити задумане проти Пойраза. Героїня знаходить спосіб вирішити проблему і при цьому не втратити роботу. Але рішення, яке прийняла Хазіран, починає перевертати з ніг на голову не лише її життя, але й оточуючих її людей. Серіал «Останнє літо». Прокурор Селім Кара був людиною, яка дотримується букви закону і не допускав і думки про те, щоб порушити правила. Він був ідеалістом. І саме цій людині прийдеться зустрітися з молодим хлопцем, для якого світ криміналу був близьким. Він був сином Сельчука Ташкіна. Коли Сельчук був заарештований, він просить прокурора попіклуватися про його сина. По певним причинам прокурору прийдеться піти на зустріч затриманому злочинцю і доглянути його балованого сина, який точно потребує промивання мізків, щоб стати законослухняним чоловіком. Селім відвозить Акгюна до себе додому, тобто в свою родину, яка готувалась зустріти Селіма і ніяк не очікували зустріти ще гостя. В житті хлопця змін буде достатньо багато. Між Акгюном та Ягмур виникає симпатія. Хлопець не в силах озвучити свої почуття, підозрюючи, що цим самим і відштовхне її або відлякає. У Селіма виникають складнощі у сімейному житті, тому що дружина вирішила розлучитися з ним. Він абсолютно не був готовий до такого повороту дій. Селіму телефонує донька та повідомляє, що Акгюн її викрав. Про те, що цей хлопець емоційно неврівноважений, Селім знав, але зовсім не був готовий до такого вчинку. Акгюн вважає, що прокурор його зрадив. Серіал «Гра долі» або «Гра на вдачу». Головна героїня серіалу Ада – молода та вродлива дівчина, яка виховувалась в турботливій турецькій родині. Вона надто мало що знає про справжні наміри та думки людей, тому й відразу приймає пропозицію хлопця на ім'я Рюзгар, в якого відразу закохалась. Ада вважає, що Рюзгар кохає її, але реальність виявляється набагато жорстокішою. Дівчина незабаром розуміє, що її турецьке громадянство – це єдина реальна причина, по якій Рюзгар пішов на цей шлюб.
Це вбиває Аду, і вона втрачає можливість бути щасливою. Так як і ще новина про те, що у Рюзгара вже давно роман з його колегою. Але Ада сильна дівчина і вирішує не здаватися та завоювати кохання чоловіка. Вона сама вирішує стати його колегою. Серіал «Азизе» – це історія про двох закоханих, яких доля звела в одному великому будинку, сповненому таємницями. Дівчина на ім'я Азізе по деяким причинам пішла зі свого будинку і зараз живе у чудовому особняку злочинної сім'ї. Вона розуміє, що їй доведеться подолати безліч перешкод для того, щоб врятувати дорогих для неї людей. Саме в цей тяжкий для неї момент вона зустрічає гарного та незвичного чоловіка на ім'я Картал. Вона чудово розуміє, що він відрізняється від інших, хто проживає у цьому будинку, і душа у нього чиста та світла, тому що він інший, йому можна довіряти. Картал є сином головного злочинної організації, але він все ж не займається такими речами, на ньому прикріпилось клеймо у спадковість. Він добрий до оточуючих і не бажає нікому зла. Його темне минуле все ще лякає людей, але не Азізе. В серіалі «Скляна стеля» мова пойде про бізнес і ті складнощі, з якими приходиться зіштовхуватись жінкам в діловому світі. Вони вимушені долати на своєму шляху різні перешкоди, і все лише тому, що вони жінки. Кожна з них володіє власними поглядами на життя. Всіма можливими способами вони намагаються відстоювати свої права. Головним героєм серіалу є молодий успішний бізнесмен на ім'я Джем. Він володіє мережею ресторанів і завжди намагався зробити все для того, щоб його справа досягала все більшого і більшого успіху. Йому не потрібні були конкуренти, так як Джем ніколи не сумнівався в тому, що у своїй справі є найкращим. Але так було лише до певного моменту, і звичайний ритм життя Джема змінюється після того, як на його шляху з'являється конкурентка Лейла. Вона звикла всього досягати в цьому житті власними силами. Їй постійно доводиться вести боротьбу за жіночі права в різних сферах життя. Вона намагається довести суспільству, що не лише чоловіки, але й жінки здатні вести справи в бізнесі. Вона ніколи не впадає у відчай і не збирається здаватися. Між молодими людьми стосунки відразу не були злагоджені, так як вони володіють складним характером і не звикли йти на поступки. Але поступово така ненависть починає перетворюватись у більш ніжні почуття.